Цими вихідними двадцять першого та двадцять другого січня до України прийде похолодання. За словами синоптикині Наталки Діденко, температура повітря у більшості областей України стане поміркованішою, наближеною, якщо не до морозів, то хоча б повернеться на своє сезонне місце. У нічні години вже підморозить землю, дерева та дороги. За її прогнозом, упродовж дня двадцять першого та двадцять другого січня у більшості областей України очікується до п'яти градусів тепла. двадцять першого січня у південній частині ще затримуються вищі градуси – до дванадцяти. Також у суботу варто очікувати до семи градусів тепла ще й у центральних областях. двадцять першого січня мокрий сніг та дощ пройдуть у західних областях України. Ввечері охоплять Житомирщину та Київщину. На решті території опади малоймовірні. У неділю двадцять другого січня в Україні сухо повсюди, хіба що тумани можуть збільшувати вологість повітря. У Києві вихідними переважно без опадів, лише у суботу ввечері можливий невеликий дощ та мокрий сніг. У нічні години близько нуля, подекуди невеликий мінус. А протягом дня двадцять першого та двадцять другого січня температура повітря у столиці становитиме до чотирьох градусів тепла.